Хто на дні океану живе? Вітаю вас на каналі БОХЕПІ. Сьогодні ми поговоримо, як ви зрозуміли з даного персонажа, про тип губки. Чи всі губки такі самі, як Боб Губко квадратні штани?
Ну, ні.
Губки – це дивовижні істоти. Дехто навіть їх не вважає багатоклітинними, а колоніальними організмами вважає, проте більшість все ж таки схиляється до того, що вони багатоклітинні. Незважаючи на свою примітивну будову, губки демонструють дивовижну адаптацію до життя у водному середовищі. Їхнє тіло складається з кількох шарів клітин, кожен з яких виконує специфічну функцію. Губки – це примітивні, багатоклітинні тварини, які ведуть прикріплений спосіб життя. Вони поширені у прісних водоймах і у солоних водоймах різних кліматичних зон. Представлені як поодинокими організмами, так і колоніальними формами також. Різноманітність губок. Губки поділяються на три класи, відповідно до особливостей матеріалів, що утворює їх скелет. У вапняних губок скелет утворений з кальцій карбонату. У звичайних губок пружні гнучкі волокна, близькі за хімічним складом до рогів. А у скляних губок тонка система силікатних голок, що нагадує скло, звідси і назва. Клас вапняні губки включає таких представників, як губка сифон, сцифа, клас скляні губки. Сюди входить афрокалікс вастус, а також романтична така назва венерин кошик губка. Звичайні губки. Губка бодяга. Ну, ось така вона. Також грецька або ж туалетна губка. Коралова губка. Губка труба. Розглянемо будову губок. Тіло їх поділене на основні такі шари, як ектодерма – це зовнішній шар, що складається з плоских епітеліально-мускульних клітин, які утворюють покривний епітелій, захищає внутрішні шари від зовнішніх впливів, містить пори, через які вода проникає всередину тіла губки. Ентодерма вистеляє внутрішню порожнину губки, складається з травних клітин хоаноцитів, які мають джгутики. Джгутики хоаноцитів створюють постійний потік води через тіло губки, забезпечують її живлення та газообмін. Мезоглея – желеподібна речовина, розташована між екто- та ентодермою, містить різноманітні клітини, включаючи скелетні, які утворюють характерний для губок скелет, слугує опорою тіла всієї губки.
Брехня.
Ну чого брехня? Там же не записано, що мезоглея – це шар. Написано, що зовнішній шар ектодерма, а внутрішній ентодерма. А мезоглея – це не шар, це просто проміжок, прокладка між шарами. Тобто у губок два шари тіла. Це ектодерма і ентодерма.
Губки.
Більш детально вивчити будову губки ми зможемо, дослідивши даний малюнок. Раджу поставити на паузу, ну і деякі шари і клітини є, уважно роздивитися. А ми вирушаємо далі. Функції шарів тіла. Ектодерма – це захист, регуляція проникності, участь у процесах регенерації. Мезоглея – опора, транспорт речовин, утворення скелету. Ентодерма – це травлення, дихання та виділення. Чому губки такі особливі? Прикріплений спосіб життя. На відміну від більшості тварин, губки ведуть нерухомий спосіб життя, прикріплюючись до твердих поверхонь у морських або прісних водоймах.
Оце так несподіванка.
Так, вони зовсім не рухаються, а те, що робить губка Боб в відомому мультфільмі, це цілковита вигадка авторів. Відсутність справжніх органів і тканин. У губок немає спеціалізованих органів, таких як серце, нирки, мозок. Їхнє тіло складається також з простих типів клітин, які можуть виконувати різні функції, тобто диференціація слабенька. Це наводить на роздуми, а можливо вони і не багатоклітинні, а колоніальні, тобто щось середнє між багатоклітинними і колоніальними організмами. Пористе тіло. Характерною особливістю губок є їхнє пористе тіло, через яке вони проціджують воду, отримуючи з неї і кисень, і поживні речовини. Асиметрія. Часто не мають чіткої симетрії, або мають слабо виражену радіальну симетрію. Ну і ще до кишково-порожнинних їм далеко, тому що слабо виражена, але десь у тому напряму. Різноманітність форм і розмірів. Губки можуть бути різних розмірів, від маленьких, схожих на кірку, до великих розгалужених колоній. Скелет. Більшість губок мають скелет, який може бути утворений з органічних волокон, мінеральних речовин, сполук крейди кремнію або їх комбінацій. Як живляться губки? Губки є фільтраторами. Вони постійно пропускають через своє тіло великі об'єми води, затримуючи дрібні органічні частинки, бактерії та інші мікроорганізми в своєму тілі. Ну і далі їх перетравлюють, а воду <laughs> пропускають. Ну, щоб так живитися, звісно, треба дуже багато води через себе пропускати. Чим вони весь час, власне, і займаються. Розглянемо більш детально механізм фільтрації губок. Губки – це справжні майстри фільтрації. Їхнє тіло побудоване таким чином, щоб максимально ефективно втягувати воду, кисень та поживні речовини. Система каналів. У тілі губки є складна система каналів, яка пронизує все тіло. Ці канали починаються маленькими порами на поверхні і з'єднуються з більш великими каналами, які ведуть до центральної порожнини. Хоаноцити. Внутрішня поверхня Цих каналів вистелена спеціальними клітинами – хоаноцитами. Кожен хоаноцит має джгутик, оточений ворсинками, які утворюють своєрідний комір. Створення потоку. Джгутики хоаноцитів постійно рухаються, утворюючи потік води через тіло губки. Вода заходить через пори, проходить через систему каналів і виходить через великий отвір устя. Увага на малюнок, там він указаний. Захоплення їжі. Коли вода проходить через комір хоаноцитів, дрібні органічні частинки, бактерії та інші мікроорганізми застрягають у ворсинках. Потім хоаноцит поглинає ці частинки і перетравлює їх. Газообмін. Крім їжі, з водою губки отримують кисень, необхідний для дихання, і виділяють вуглекислий газ. Тобто губки працюють як пилосмок. Можна уявити це як фільтр, який оцей мішок стоїть на пилосмоку, крізь себе пропускає він в повітря, в нашому випадку пропускає воду, а пилюка залишається всередині мішка. Так само чинить і губка, тільки фільтрує вона воду, а всередині неї залишається не пилюка, а поживні речовини. Розмноження губок. Губки можуть розмножуватися як статевим, так і нестатевим шляхом. При статевому розмноженні відбувається утворення гамет, чоловіча і жіноча. У різних організмів вони виділяються, потім зливаються, утворюючи новий організм із зиготи. При нестатевому розмноженні воно може відбуватися шляхом брунькування або утворення спеціальних структур, які називаються гемули. Якщо розглянути більш детально розмноження, то можна ще додати таке. Розглянемо безстатеве розмноження. Брунькування. На тілі губки утворюється невеликий виріст, котрий називається брунька, який поступово збільшується в розмірах, збільшується, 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 потім відділяється від материнського організму, з якого вже виростає нова губка. Фрагментація. Тіло губки може поділитися на декілька частин, кожна з яких здатна відновитися і перетворитися на самостійну особину. Це свідчить про дуже високу регенерацію губки, тобто пройшла якась там буря, чи хтось їх покалічив, порвав губку, а з порватого шмаття виростає нова губка. Оце і називається фрагментацією. Особливості статевого розмноження губок. Гермафродизм. Більшість губок є гермафродитами, тобто одна особина здатна виробляти як яйцеклітини, жіночі статеві клітини, так і сперматозоїди, чоловічі статеві клітини. Тобто нема двох статій, а все в одному флаконі. Оце і є гермафродизм. Запліднення. Сперматозоїди однієї губки вивільняються у воду і потрапляють в іншу губку, де відбувається запліднення яйцеклітини. Личинка. Із заплідненої яйцеклітини Утворюється зигота, яка поступово ділиться і ділиться, перетворюючись на личинку, яка деякий час вільно плаває у воді, а потім прикріплюється до субстрату і перетворюється на дорослу губку. Чому губки розмножуються так різноманітно? Умови середовища. Різні види губок пристосувалися до різних умов життя, тому у них розвинулися різні стратегії розмноження. Виживання виду. Безстатеве розмноження дозволяє швидко збільшити популяцію, а статеве забезпечує генетичне різноманіття, що підвищує шанси виживання виду цілком. Тобто багато різних особин, пристосованих до різних умов, і коли найнесподіваніші умови прийдуть, може, когось вони і знищать, але серед тої різноманітності знайдеться хтось, хто буде пристосований, тому вид і виживає, а потім розростається знову. Якби всі були б абсолютно однакові, а умови кожен рік міняються, міняються і міняються, один рік прийшли б такі умови, які їм не підходять, і викосили б весь вид. А так є різні організми, які пристосовані до різних умов, і тому вид виживає тисячі і тисячі років, сотні тисяч навіть. Значення губок. Біофільтрація. <laughs> Вони фільтрують воду і очищують її. Укриття для інших організмів. В колонії губок може хтось ховатися. Джерело їжі. <laughs> Ну і губок хтось їсть, звісно. Джерело біологічно активних речовин. З губок можна добувати різноманітні біологічно активні речовини. Це вже значення для людини. Цікаві факти про губок. Вік деяких губок може досягати кількох тисяч років, тобто не виду, а однієї особини. Існують види губок, які світяться у темряві.
Ясненько.
Губки використовуються людиною з давніх часів для миття, як абразиви та навіть як матеріали для виготовлення губок для купання.
Потім мию руки з милом.
Висновок. Губки – це неймовірно цікаві і різноманітні організми, які грають важливу роль в морських екосистемах. Незважаючи на свою примітивну будову, губки пристосувалися до життя в різних умовах і продовжують дивувати вчених своїми особливостями. Ставте вподобайки чи не вподобайки, поширюйте відео. Коментарі вітаються, обговорення в коментарях також. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Всього найкращого. Бувайте!